Вітаю, друзі! З вами Дмитро Бобир і це канал YUKO Академія. Сьогодні ми поговоримо про двотактні оливи YUKO: MOTOMIX 2T, SCOOTER SYNT 2T, POWER SYNT 2T та SUPER SYNT 2T Green Garden. Ці оливи створені для різноманітної техніки – скутерів і мопедів, бензопил, мотокос, тримерів та іншої садової двотактної техніки, якою ми користуємось щодня в різних умовах експлуатації. Хочу поділитися з вами основними перевагами двотактних двигунів, які вирізняють їх серед інших типів моторів, зокрема чотиритактних 4Т. Вища питома потужність. У порівнянні з 4Т двигунами 2Т мають кращу питому потужність, тобто вони здатні розвивати більшу потужність при меншому об'ємі. Це досягається завдяки тому, що робочий цикл завершується за два такти, що забезпечує швидкий процес згоряння паливної суміші. Невелика вага та компактність. Двотактні мотори значно легші та компактніші за свої чотиритактних побратимів. Це особливо важливо для портативної техніки – мотокос, бензопил, човнових моторів, скутерів тощо, де вага відіграє ключову роль. Простота конструкції. Конструкція 2Т двигунів значно спрощена, менше деталей, немає клапанного механізму, що зменшує ризик поломок. Це спрощує виробництво та здешевлює обслуговування і ремонт. Можливість роботи в будь-якому положенні. На відміну від чотиритактних, двотактний мотор може ефективно працювати під нахилом, у вертикальному чи навіть перевернутому положенні, що важливо для ручного інструменту чи деяких видів техніки. Важливе зауваження: 2Т-двигуни можуть мати як повітряне, так і водяне охолодження, а також різні системи змащення: змішане – олива змішується з паливом, або роздільне – олива подається окремо. Це критично важливо враховувати при виборі моторної оливи, адже неправильна суміш або невідповідний тип мастила може спричинити перегрів або передчасний знос деталей. Почнемо з мінеральної оливи YUKO MOTOMIX 2T. Ця олива може застосовуватись як для змішаного, так і для роздільного змащення. Олива має спеціально підібраний пакет присадок, що запобігає утворенню відкладень в двигуні та має високі протизносні характеристики, дозволяючи подовжити термін експлуатації двигуна. Відповідає міжнародним специфікаціям API TC, JASO FB, ISO L-EGB. YUKO SCOOTER SYNT 2T – напівсинтетична олива для скутерів та мотоциклів. Забезпечує надійний захист двигуна у міському трафіку навіть при щоденному навантаженні. У своєму складі має присадки, які зменшують рівень вихлопів відпрацьованих газів. Відповідає API TC, JASO FC, ISO L-EGC.
YUKO POWER SYNT 2T – це напівсинтетична олива для різноманітної сучасної техніки – мотоциклів, скутерів, мотокультиваторів, генераторів, бензопил, тримерів, кущорізів. Олива має покращені миючі та протизносні і протизадирні властивості, ніж попередні оливи. Відповідає API TC, JASO FD, ISO L-EGB. YUKO SUPER SYNT 2T Green Garden – синтетична олива спеціально для садової техніки, бензопил, мотокос, тримерів. Вона легко змішується з бензином, мінімізує відкладення у двигуні та зменшує викиди через вихлопну систему. Відповідає специфікаціям API TC, JASO FC, ISO L-EGC. Двотактні оливи YUKO мають офіційні допуски японської організації зі стандартизації моторних олив JELOS, що підтверджує високий рівень якості цих олив. Усі двотактні оливи YUKO мають червоне забарвлення, що дозволяє легко контролювати їх у паливній суміші. Нагадую, якщо у вас двотактний двигун, який вимагає попереднього змішування, важливо правильно готувати суміш. Типовим є розчин 100 мл оливи на 5 літрів бензину або 1 до 50, якщо інше не зазначено виробником вашої техніки. Приготовлена суміш оливи з бензином здатна утворювати стабільний розчин на тривалий час, але все ж не рекомендується робити його заздалегідь. Оливи доступні у зручній фасовці 500 мл та 1 літр, тож ви легко підберете потрібний об'єм. YUKO MOTOMIX 2T, SCOOTER SYNT 2T, POWER SYNT 2T та SUPER SYNT 2T Green Garden є вигідною альтернативою відомим світовим брендам, адже поєднують якість і доступну ціну. Більше деталей про кожну оливу, специфікації та рекомендації по застосуванню шукайте за посиланням під цим відео. Якщо виникли питання по підбору оливи для вашої техніки, пишіть у коментарях, телефонуйте у техпідтримку ТОВ СП YUKOIL або залишайте заявку на нашому сайті. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк і натиснути дзвіночок, або не пропустити нові корисні відео про мастильні матеріали. З вами був Дмитро Бобирь. До зустрічі на YUKO Академія.